Блять!
Чоловіче, з вами все добре?
Сука! Ну яке все добре? Всі, блять, розказують про цей баланс, а мій баланс постійно вислизає від мене. Блять, як знайти баланс в цьому, сука, шаленому житті? Це піздець. Я намагаюсь, стараюсь, а все виходить так, наче я не бачу правильного напрямку. Це трапляється тоді, коли твої плани, діяльність, цілі не знаходяться в гармонії з твоїми бажаннями. Коли вони не відповідають твоїм бажанням, ти бажаєш, значить, щось іншого. І це не та гармонія, яку ти шукаєш. Бо баланс – це про те, коли твої цілі та мрії резонують з твоїми моментами щастя. І тоді народжується кайф від процесу. А ми вже знаємо, що кайф від процесу породжує плоди, якими ти вживишся, які ти можеш пожинати. І тоді ти можеш йобнути двоєчку і віднайти гармонію свого життя.